Наступна доповідь, надіюсь, буде не менш цікава, професора Шейка "Сучасні підходи до лікування ахалазії кардії".
Шановні колеги, ну, запускається, да? Досить актуальне питання. Я вам скажу, що спонукала мене до цього дівчина 21 года, яка до нас надійшла наприкінці серпня з пірсингом, з серьгами, со всім чим угодно, ну, як воно називається, з прикрашеними губами, ну, видно, що косметична хірургія її коснулась уже де тільки можливо. Но вона звернулась до нас в 21 рік з S-образним пищеводом. Причому ця дівчина наглядала з сімейним лікарем, її дивились декілька хірургів протягом 5 років. Я розмовляв з нею окремо, запросив батька. Тобто, ну, цікаво, коли 21 рік дівчина звертається, вона розповідає, що вона останні 5 років любу їжу запиває водою. Тобто вона застряє, вона до цього зверталась до декількох лікарів, і ніхто їй не мог поставити діагноз, поки нарешті не зробила рентген, і рентгенолог чітко по ключовим ознакам тут же поставив їй діагноз. А до цього дівчина блукала по безліч лікарняним кабінетам. І так, ключова проблема, ну, начну тоже з історії. Вот, історія патології пов'язана і налічує, ну, майже 300-річну історію. Вілліс ще в 1679 році описав симптоми. Далі Мікуліч обозвав цю патологію кардіоспазмами. Цей діагноз мігрував майже до того періоду, коли я закінчував вищу школу. Вот. Хоча в 1914 році Харст уже констатував, що це не кардіоспазм, а в основі захворювання лежить втрата властивості до розкриття під час ковтання. Тобто немає тут проблеми, зв'язаної зі спазмом, а є втрата інервації. І, власне, термін ахалазії і констатує факт не кардіоспазму, а відсутність релаксації сфінктера під час фізіології ковтка. І так, хірургія пов'язана з Ернестом Хеллером, який запропонував череду втручань. Оригінал, перша методика була передня і задня кардіоміотомія, і залишилась вона передньою субмукозною міотомією 8-сантиметровою, яку ще в 18 році Гронвельд і Зайер описали як міотомія Геллера, і з тих пор уже понад 100 років ця операція залишається одною з основних в лікуванні цієї патології цих пацієнтів. Так, щось в мене пропав. Керування пропало в мене. Ану. О, є. Визначення. Опять же ж, дуже хочу вас звернути увагу на визначення. Тобто, так, первинний розлад моторики стравоходу внаслідок дегенерації нейром'язового сплетіння, яка сприяє порушенню, зверніть увагу, два компонента. В основі розвитку ахалазії лежить порушення релаксації стравоходного шлункового сфінктеру, перша позиція, та друга позиція – втрата організованої перистальтики в тілі стравохода. Тобто ахалазія розвивається внаслідок двох складових. Перша – це сфінктер, друга – це перистальтика тіла стравохода. Тіло стравохода анатомічно розглядається від межі між верхньою і середньою третиною, оскільки там відрізняється іннервація. Тобто в даній ситуації під тілом стравохода ми розуміємо середню і нижню його третину. Рідкісна патологія, а ще ж закінчується, характеризується дисфагією та розширенням стравоходу вище перепони. Тобто дисфагія без розширення перепону – це інші можуть бути розлади перистальтики стравоходу. Рідкісна патологія взагалі рахується один випадок на 100 тисяч населення. Клінічна картина. Ключових симптомів 4. Зверніть увагу, з 92-го року існує шкала, де враховується втрата ваги, дисфагія, загрудинний біль та регургітація. В залежності від виразності цих клінічних критеріїв і оцінюється тяжкість. Мало того, ефективність перенесеного лікування по цим же симптомам показує, підлягає ли пацієнт повторному втручанню, або ця процедура, яка вже була пацієнту виконана, вона була ефективна. Рентген-діагностика. На сьогоднішній день, незважаючи на наявність передових методик діагностики, залишається одною із основних складових в факту як визначення діагнозу, так і визначення тактики лікування. На сьогоднішній день актуальна ще висунута Петровським класифікація. Перша початкова, де ми Спостерігаємо невідповідність ковтку розкриття сфінктера. Тут же спостерігається так звана проба Хурста, де в залежності від наповнення стравоходом контрастною речовиною спостерігається затримка розкриття пищеводно-шлункового сфінктеру. Друга стадія – власна ахалазія, де рефлекс розкриття кардії на кровоток відсутній, спостерігається симптом мишиного хвоста і вже спостерігається розширення стравоходу вище перепони. Третя стадія – класичний розширений стравоход до 6-8 см з наявністю рідини в стравоході, але на цій стадії стравоход зберігає лінійне розташування. І четверта стадія – так званий S-образний стравоход, тобто та ситуація, коли стравохід втрачає тонус, тобто виникає атонія м'язового апарата стравоходу. Існує декілька градацій рентгенологічних звитого характеру стравоходу. Зверніть увагу, це наше власне спостереження, я в кінці доповіді до нього повернуся. ФГДС-діагностика. В даній ситуації, як правило, ключові ознаки – це наявність рідини, ознаки езофагіта. Як правило, у пацієнтів, які довго спостерігається ахалазія, є кандидозне враження, є вміст постійний, але в більшій часті ми фіброгастроскопію застосовуємо для діагностики пухлинного походження перепони. Комп'ютерна томографія. Ну, ключові ознаки ви бачите: наявність розширення і вмісту наче серце. Манометрія. На сьогоднішній день наявність сучасного обладнання в більшості розвинутих країн і має досить впливову дію на тактику лікування. Це традиційна, де ми спостерігаємо наявність порушення, традиційна манометрія, але їй на заміну на сьогоднішній день прийшла манометрія високого розрішення. Тобто 20 років уже на теренах, ну, скажімо так, країн з розвинутою медициною, Чикагська класифікація розладів перистальтики стравохода лежить в основі прийняття рішень по тактиці лікування цих пацієнтів. На сьогоднішній день актуальний є четвертий перегляд. Класифікація відображує три патології стану Порушень перистальтики – це ахалазія, порушення перистальтики з нормальним жомом і обструкція жома, тобто переходу стравохіда в шлунок. Чим відрізняється, власне, манометрія високого розрішення? Тим, що на кожний сантиметр датчика є 2-3 програмованих датчика вимірювання тиску. І так, що виміряє датчик? Інтегрований тиск релаксації сфінктера, перше при ковтанні, і моделі тиску тіла стравохода при порушеній перистальтиці. Тобто, власне, зверніть увагу, манометричні критерії порушення моторики. Для ахалазії, перше, відсутнє розслаблення сфінктеру. Це перший обов'язковий елемент. Наступний елемент – аномальна перистальтика стравоходу. Перший тип. Так звана класична ахалазія, відсутня перистальтика. Ця градація, як правило, характеризується дуже швидкою дилатацією вище перепони. Тобто пацієнти, у яких дилатація, розширення і S-образний вигин стравохіда розвивається в перші роки від дебюту картини, власне, це і є перший тип. Другий тип – це порушення, коли перистальтика синхронна відсутня, але в тілі стравохода спостерігаються періодичні спастичні скорочення. І остання, третя градація, яка на сьогоднішній день розглядається окремо від перших двох типів, це так звана спастична ахалазія. Тобто синхронний спазм, який спостерігається в нижній третині стравоходу на всій його довжині. Тому, власне, третій тип носить назву спастична ахалазія. Зверніть увагу, як виглядає. Оце перший тип, відсутність перистальтики. Другий тип – спостерігаються періодичні спастичні скорочення. І третій тип – спастична ахалазія в нижній його третині. Але вже в рекомендаціях, зверніть увагу, є чітке зауваження. Заключення манометрії високого тиска не є ознакою діагнозу без відповідної клініки та рентгеноскопії. Крім того, манометрія високого тиску не є обов'язковою у пацієнтів, у яких є діафрагмальна грижа стравоходного отвора, і у пацієнтів, які вже перенесли ті чи інші методи втручання з приводу ахалазії. І так, о чому на сьогоднішній день нам наставляють міжнародні рекомендації, гайдлайни. 18-20 рік чітко каже, що в основі лікувальних підходів лежить хірургічна тактика.
Більш подробно. Значить, перше основне, зверніть увагу, це методи лікування на сьогоднішній день: пневмодилатація в порядку застосування, лапароскопічна міотомія за Геллером, пероральна ендоскопічна міотомія і ін'єкція ботулотоксину. Зверніть увагу, я на це звертав увагу наших колег ну, під час клінічних розглядів. Вибір методу залежить від типу ахалазії, власного досвіду хірурга та уподобань пацієнта. Тобто в прийнятті рішення, який метод лікування застосовується, після досконалого обговорення і надання інформації приймає пацієнт. Тобто, ще раз кажу, всі методи лікування ахалазії в той чи іншій степені мають імовірність рецидиву. Тому всі, скажімо так, пропонування методів лікування повинні обговорюватися з пацієнтом на основі досвіду лікаря. Пневмодилатація має, тобто консервативні підходи, пневмодилатація має перевагу проти ін'єкції ботулотоксину. Ботулотоксин, як і стентування при ахалазії, не рекомендовані сьогодні в якості радикальних методів лікування. Тобто це тільки ті ситуації, коли пацієнт наполягає, є такі пацієнти, які наполягають на введенні ботулотоксина намість інших методів, більш досконалих в лікуванні цієї патології. Зверніть увагу, наступні рекомендації, які вже залежать від типу ахалазії на підставі манометрії високого тиску. Ахалазія першого, другий тип. Зверніть увагу, лапароскопія Геллера, пероральна ендоскопічна міотомія і пневмодилатація. Вибір – сумісне рішення пацієнта та лікаря. Зверніть увагу, ахалазія третій тип, тобто спастична ахалазія. Найбільш ефективна в цих умовах на сьогоднішній день це пероральна ендоскопічна міотомія. Я звернув увагу на нюансах, чому, власне, пероральна. Але, опять же ж, високий ризик рефлюкс-езофагіта, тобто ця маніпуляція не завершується стандартною фундоплікацією, як лапароскопічна міотомія Геллера. І визначити уподобання пацієнта та досвід лікаря. Міотомія з фундоплікацією попереджує рефлюкс-езофагіт. І при рецидиві ахалазії, залежно від попереднього втручання, рекомендована, опять же, і пневмодилатація, лапароскопічна міотомія або пероральна міотомія. Це все сучасні, тобто 21 року міжнародні рекомендації щодо лікування ахалазії.
Балонна пневмодилатація. Стандартно 3 балона. 3, 3,5, 4 сантиметра в діаметрі. Рекомендується застосовувати їх поетапно. Лише у молодих чоловіків починати з пневмодилатації з 3,5 сантиметрів. Або рентген-контроль, або ендоскопічний контроль за введенням зонда для фіксації положення манжети для пневмодилатації. Ну і, власне, міотомія Геллера. Зверніть увагу, досліджені різні положення проведення, власне, міотомії. Вот. Ну і на сьогоднішній день стандартна міотомія, з особливості тільки розглядаються моменти, які стосуються наявності розширення діафрагмального отвору та чіткої візуалізації переднього блукаючого нерву. І так, етапи стандартного розположення портів. Зверніть увагу, обов'язково позиціонування стравохода, чітка візуалізація без залишкових на поверхні міотомії слизової оболочки волокон. Особливо це стосується пацієнтів, у яких є виразний параезофагіт і езофагіт, який завжди спостерігається у пацієнтів з розширеним стравоходом внаслідок наявності езофагіта, і дуже часто оцей простір, в якому йде втручання при міотомії, ну, скажімо так, потребує ретельного підходу. Інколи, на жаль, виходить перфорувати слизисту, але вона зашивається і операція продовжується лапароскопічно. І в залежності від ситуації застосовується либо фундоплікація Дора, либо фундоплікація по Тупе. Тобто на сьогоднішній день доведено, що у пацієнтів з ахалазією, та, власне, і це стосується також і гриж стравоходного отвору діафрагми, циркулярна манжета Ніссена не завжди оптимальний метод фундоплікації при втручанні в цих ділянках стравоходу. І так, перша пероральна ендоскопічна міотомія була виконана професором Іноу, Японія, у восьмому році, і на сьогоднішній день це одна із досить поширених втручань, як на
Михайло Григорович, ви десь не так давно оперували якось Жовнару, так? То ваш знайомий?
Так, хто там підключився, будь ласка, Ви Вважаєте.
Потім виявився рак Підшлункової.
Видно, хто там у нас виступає. Я продовжую. І так, зверніть увагу, втручання досить цікаве. Тобто суть в тому, що первинно інсуфлюється в підслизовий простір рідина, як правило, застосовується гідроксіетилкрахмал з красителем, потім інсуфляція углекислого газу і виконується на протязі, опять же, чому третій тип для пероральної? Тому що майже від 10 до 20 сантиметрів виконується міотомія. Тобто, на відміну від лапароскопічної міотомії Геллера, при пероральній міотомії вона більш продовжена. Тобто віддалені результати після пероральної міотомії краще, ніж у міотомії Геллера. Тобто середня частота рецидива при пероральній міотомії до 5%. В залежності на круг, ну, скажімо так, і міотомія Геллера лапароскопічна виконується втричі частіше, ніж пероральна міотомія. Але частота рецидивів в п'ятирічний термін сягає 15-20%. Тобто це дуже порівнянно висока частка рецидивів. Ну, це прозірки, які демонструють, власне, методологію проведення втручання. Тактика лікування, алгоритм, також алгоритм указан чітко в міжнародних рекомендаціях. І зверніть увагу чітко, тип другий. Гарні результати незалежно від обраного методу міотомії. Перший тип – подовжена лапароскопія, лапароскопічна міотомія Геллера, оптимальна, тобто для класичної ахалазії. І зверніть увагу, тип 3, довга міотомія є важливим компонентом хірургічного втручання. Кращі результати при пероральній ендоскопії, майже 98% п'ятирічний результат ефективного лікування. І у лапароскопічної міотомії Геллера 95-80. Тобто тут ви бачите різниця по п'ятирічній ефективності. Тобто частота рецидиву ахалазії при лапароскопічній міотомії Геллера дещо вища. Але зверніть увагу, на сьогоднішній день це 24 рік, майже літня публікація, системний обзор з метааналізом. Власне, яка довжина міотомії должна бути застосована як при лапароскопічній міотомії, так і при пероральної. Зверніть увагу, на сьогоднішній день не існує визначення довгої стандартної міотомії. Відповідно до обзора, стандартна міотомія, яка проводиться на сьогоднішній день при пероральній міотомії, в залежності за даними метааналізу, від 8 до 12 сантиметрів. Стандартна міотомія Геллера 8 7-8 сантиметрів. Тобто, зверніть увагу, на сьогоднішній день, як констатує огляд на сьогоднішній день, перша, друга неспастична ахалазія, середня довжина 10 см міотомії, для третьої 14-15. Зверніть увагу, ну, це розльот показників від 10 до 17,5 см. Тобто на сьогоднішній день обговорюється позиціонування в тому сенсі, що оптимальне застосування довжини міотомії повинно перевершувати стандартну 8 см майже до 10, а то й більше при застосуванні лапароскопічної міотомії Геллера. Вот. Ну, внутрішнє сфінктерне введення ботулотоксина, великий пласт препарата, але ще раз скажу, що це резервний вид лікування, коли всі інші методи не застосовуються. Ну і заканчую я свій виступ термінальної стадії ахалазії, власне, S-образним стравоходом. В закордонній літературі термін частіше використовується мегаезофагус. Значно розширений та звитий стравоход з високим ризиком аспірації, гіпотрофії внаслідок перешкоди пасажі їжі. Біля 5% відсотків первинно звернувшихся пацієнтів. Тобто на круг 5 пацієнтів первинно звертаються за консультацією, мають вже S-образний стравоход. Наступний: тривалість симптомів дисфагії від 1 до 21 року. Тобто, опять же, на чому я хочу акцентувати увагу. Уже на дебюті, тобто у пацієнта появляється клінічно значима дисфагія, починає запивати водою, а звертається, вже є ознаки дилатації і S-образного викривлення. Ну і більшість ті, хто звертаються, вже мав опит лікування ахалазії. І так, перша позиція, яка стосується, опять же, рев'ю і метааналіз. Лапароскопічна міотомія Геллера рекомендована до езофагектомії у пацієнтів з неефективною пневмодилатацією. Зверніть увагу, тут же стоїть і позиція по пероральній езофагоміотомії.
При S-подібному стравоході вона пов'язана з двократним збільшенням ускладнень. Тобто, на жаль, це зрозуміло, стончений стравохід, виразне запалення параезофагіальне, тому застосування ендоскопу пов'язано з високим ризиком перфорації. Езофагектомія рекомендована у пацієнта з мезоезофагусом у випадках, коли інші втручання були неефективні. Тобто на першому етапі рекомендується при S-образному стравоході лапароскопічна геллер-міотомія. І останній момент, то, о чому я вам хотів продемонструвати. У нас порядка 9 вже спостережень є мегаезофагуса, і оце наша пацієнтка, яку ми спостерігаємо після подовженої міотомії Геллера лапароскопічної, це при зверненні, це через 3 місяці, це через півроку. Тобто у пацієнта відсутня дисфагія, пацієнтка харчується стандартно, але з дотриманням дієти, яка, ну, ми наполягаємо, що такі пацієнти не повинні проковтувати крупні фрагменти їжі, тому що от в цих карманах за відсутності перистальтики може накопичуватися їжа. Тому зверніть увагу, майже тричі в три рази за півроку зменшився просвіт стравоходу. Спостереження триває. Ну і резюме. Опять же, ключові позиції. Чітко розуміти, що ахалазія – це не кардіоспазм. Наступний елемент, визначення типу порушень дозволяє стандартизувати і оптимізувати підходи до хірургічного лікування, в основі якого лежить пролонгована міотомія. Вибір методу лікування відповідно уподобань пацієнта після наданої об'єктивної інформації та досвіду лікаря. І у пацієнтів з мегаезофагусом на першому етапі стоїть не екстирпація стравохода, а лапароскопічна міотомія Геллера. Дякую за увагу.